Відверто з лікарем. Відверто з лікарем. Сьогодні ми говоримо про мокре око. Гість студії – лікар-офтальмолог Ігор Лютницький. Вітаю, пане Ігорю.
Добрий день.
Сухе, мокре око. Я от готувалася, я бачу, що в багатьох випадках переплітаються ці поняття. Поняття ока, яке плаче, або ока, яке нібито піском засипане. Чому так переплітають?
Скажімо так, на перший погляд, сухе око, мокре око, якби різні теми, але інколи при вираженій симптоматиці, коли око дуже подразнене, при синдромі сухого ока може бути сльозотеча. В цьому парадокс, але таке може бути теж.
Тоді будемо розбиратися по порядку. Давайте почнемо з ока, яке плаче. До речі, тут є ще привід. Мої колеги запропонували знову ж таки цю тему нам з вами обговорити в студії, тому що, як розповів один мій колега, що стою на зупинці і котиться така скупа чоловіча сльоза, і жінка з таким почуттям жалю дивиться на нього і так хитає головою, нібито все розумію, хлопче. Але чому буває так, що мимоволі
Якби завжди є для цього причина, для того, щоб розуміти проблему як сухого, так і ока, яке плаче, треба розуміти, як виробляється сльоза в нашому організмі. Сльоза – це такий досить складний коктейль хімічних речовин, вона омиває око, забирає з нього якісь шкідливі речовини, пил, злущений епітелій, приносить поживні речовини, забирає СО2. В спокійному стані сльоза виробляється невеличкими залозами, які знаходяться в склепінні кон'юнктиви. Є велика слізна залоза, яка знаходиться в орбіті, і вона підключається в процес тільки коли є сильне подразнення, це травма, якісь хімічні реагенти попадають в око, або це емоції, наприклад. Слізна плівка, вона теж має складну структуру, має три шари. Ліпідний шарик, жировий, грубо кажучи, який не дає випаровуватися, триматися сльозі на поверхні ока. Це водний шар і це муциновий шар. І за всі ці три шари відповідають різні структури. Жировий шар утворює залози, які знаходяться в повіках. Є так звані мейбомієві залози, які виділяють свій секрет, і він створює жировий шар, який не дає сльозі випаровуватися. Водний шар створюють оці залози. Сльозні маленькі, додаткові і основна. І муциновий шар, він дозволяє сльозі триматись на поверхні рогівки, він виробляється келихоподібними клітинами, які також є в кон'юнктиві. Сльоза котиться по нижній повіці, по реберному краю, і це називається слізний ручай, який потрапляє в слізне озеро. Є в внутрішньому куті слізні точки, через які потрапляє в слізні канальці і сльозоносовий канал, і в нормі сльоза відтікає в порожнину носа. От порушення на будь-якому етапі цього руху сльози можуть викликати сльозотечу. Подразнення слізної залози, емоції викликають сльозотечу. Порушення анатомічної структури повіки. Наприклад, після травми дефект повіки, відсутня якась частина реберного краю, і сльоза вже тече не по ручаю, а тече на щоку. Вікові зміни повік, невеличкий виворіт повіки, сльозний ручай розширюється і вже теж створює умови для сльозотечі. Звуження слізних точок викликає сльозотечу, слізних канальців, сльозоносового канала, патологія носа, коли є набряк слизової носа, сльоза відтікає в середній носовий хід, якщо там є хронічний риніт, той же гіпертрофія слизової оболонки. Все це викликає сльозотечу і треба в кожному випадку детально розбиратися.
А от як розібратися, як діагностують, через що саме виникає сльоза, яка неконтрольована?
Так, ми збираємо анамнез, дивимося на повіки, чи правильно вони розташовані, чи ні. Дивимося на слізні точки. Сльозна точка в нормі повинна бути погружена в слізне озеро. Тобто її без того, щоб ми вивернули повіку, не повинно бути видно. Якщо ми бачимо слізну точку без того, щоб трошечки вивернути, значить є вже невеличкий виворіт. Далі, щоб виявити, чи прохідний сльозоносовий канал, можна зробити кольорову пробу, наприклад, закапати в кон'юнктивальну порожнину якийсь барвник, це може бути флюоресцеїн, і ваточку помістити в порожнину носа. Засікти час, подивитись, чи протікає барвник чи ні. Якщо цей метод не допомагає, можна промити слізні шляхи, взяти шприц, спеціальні канюлі, розширити слізні точки і, промиваючи, відчути, сам пацієнт відчуває, чи рухається сльоза в ніс чи ні. Проводиться зондування слізних канальців для того, щоб і ліквідувати звуження сльозоносового канала, і для діагностики. Коли ми зондуємо, ми можемо відчути приблизно, в якій ділянці сльозоносового канала є якась перешкода. Рентгенографія з контрастом також застосовується, контраст вводиться в слізні шляхи, і ми бачимо, на якому рівні знаходиться перешкода.
Контрастна рідина вводиться або кольорова діагностика, коли також якась окрашена рідина.
Угу. Да.
А це ніяк не нашкодить організму?
Флюоресцин, як правило, ми проби не проводимо, а на рентген-контраст треба провести пробу. Може бути алергічна реакція на будь-який лікарський препарат.
І ще одне запитання. Знову ж таки, ви сказали, що якщо вивернути нижню повіку, то можна це все побачити навіть неозброєним оком.
Повіки, ясне діло, ми можемо бачити. Ми можемо бачити слізну точку, оцінити її діаметр.
Точно.
А вже, скажімо, канальці, верхній, нижній, загальний, вони знаходяться в товщі повіки, в області внутрішнього кута. Це вже ми можемо оцінити промиванням, зондуванням або контрастною рентгенографією.
А сльозна точка, навіть діаметр неозброєним оком можна зрозуміти, що щось не так.
Так, можна оцінити її, да. На верхній повіці верхня, на нижній нижня, а провідне значення в сльозовідведенні – нижня слізна точка. До речі, при травмах повік дуже важливо правильно анатомічно співставити канальці для того, щоб не було сльозотечі у пацієнта.
Отже, я так розумію, що вік має значення на неконтрольоване сльозовиділення, а гендерного питання тут немає.
Якщо ми говоримо про синдром сухого ока, то, скажімо, жінки в клімактеричному періоді більш схильні до розвитку синдрому сухого ока. Якщо ми говоримо про куріння, то, мабуть, все-таки чоловіки палять частіше, і синдром сухого ока в них розвивається частіше. А щодо сльозотечі, я не можу сказати, що якісь є, мабуть, це паритетно зустрічається як у чоловіків, так і в жінок.
У нас, до речі, був ефір про клімакс і менопаузу, і гінеколог пояснювала, що коли естрогени зникають, то виникає одна з проблем – слизові оболонки втрачають вологість, тому треба бути готовими до такої ситуації, то, в принципі, будь-яка жінка після певного періоду, якщо вона, більш того, знає, що вона в періоді менопаузи, то це є проблема, і треба звернутися, знову ж таки, до лікаря, щоб він допоміг їй вирішити таку проблему.
Так.
Ще впродовж цієї теми мокрого ока людина хворіє і, наприклад, є нежить. Тобто сльози також можуть виділятися, тому що нос закладений.
Так, це абсолютно логічно. Ніс закладений, вихід сльозоносового канала, сльоза не витікає, і таким чином око сльозиться. Треба відновлювати носове дихання, тоді зменшується сльозотеча.
Якщо є кон'юнктивіт, також може бути, так?
Сльозотеча – це один із симптомів запальних хвороб ока, не тільки кон'юнктивіт.
Угу.
Наприклад, це може бути запалення рогівки, кератит. Що характерно, це світлобоязнь, відчуття стороннього тіла, сльозотеча. Іридоцикліт, запалення судинної оболонки. Це буде сльозотеча, болі, почервоніння, кон'юнктивіт, блефарит, потрапляння стороннього тіла. Організм якби рефлекторно старається вимити його за допомогою сльози. Так що, в принципі, більшість запальних захворювань, вони проходять з вираженою сльозотечею.
Ще тоді щодо сльозотечі. Буває так, що сльоза виникає, вона котиться або по внутрішньому куту, або по зовнішньому куту може витікати, так?
В нормі вона не повинна витікати ні по внутрішньому, ні по зовнішньому. Якщо розташована слізна точка правильно, вона погружена в слізне озеро, то коли біжить сльоза по щоці, це може бути, коли плач або ці ж самі запальні захворювання, може тікти по сльозі, бо чисто анатомічно слізна точка не справляється з тою кількістю сльози, яка поступає в неї.
Ну от я до чого вела. Якщо все ж таки є отака проблема, витікає сльоза неконтрольовано, то якщо вона тече з внутрішнього куту або зовнішнього куту, є різниця? В чому тоді вона?
В нормі сльоза тече по сльозному ручаю ззовні до середини. І тут всередині знаходяться слізні точки. Через це завжди правильно витирати потрібно око там салфеткою, там гігієнічною салфеткою ззовні до середини. Іноді люди витирають її навпаки до зовнішнього кута, і цим самим вони погіршують ситуацію. І коли так робити досить часто, коли людину з силою якихось причин, наприклад, звуження сльозних точок, виворіт, неправильне витирання може призвести до розвитку вивороту повіки, наприклад.
Угу. А якщо вийшла на вулицю і починає сльозотеча, але вона тільки по зовнішньому куту йде. От нафарбувала очі, а тепер одне око треба буде підфарбовувати. Чому тільки зовнішнє? Там щось ненормальне?
Ну, треба в кожному випадку розбиратись, дивитись, чому тече.
Це до лікаря.
Ну, так.
І знову ж таки, от я згадала погодні умови. Вийшли на вулицю. Якщо яскраве сонце, то сльозотеча може бути.
Так, ну це теж індивідуально, це залежить від кількості пігментів в сітківці, наприклад. В когось світлобоязнь виражена більше, в когось менше. Але світлобоязнь через подразнення там нервових закінчень може викликати сльозотечу.
Скільки по часу така сльозотеча на яскравому сонці має бути?
Ну, це теж індивідуально, я не можу сказати. Когось може турбувати і цілий день, власне кажучи. Когось там перший час після виходу на сонце зумовлено індивідуальними особливостями організму.
Таке саме може бути, коли ми вийшли на мороз.
Ну, око зігрівається за допомогою сльози. Вітряна погода, холодна погода, кількість сльози збільшується. І якщо є проблема з слізними точками або з повіками, з цими сльозними ручаями, банально не справляються сльозні шляхи з відведенням сльози. А те, що око зігрівається сльозою, це фізіологічний процес, а вже якась патологія слізовивідних шляхів приводить до сльозотечі.
Вітер – та сама ситуація, та сама історія.
Точно так же.
Я до чого веду? Тому що от коли я готувалася до програми, в кількох статтях про синдром сухого ока, наприклад, або про сльозовиділення неконтрольоване, часто густо згадують так, що якщо ви вийшли і погодні умови, або морозно, або яскраве сонце, або вітер, і сльозотеча, якщо вона триває там хвилин 5, ви витираєте око, плюс-мінус, да, от сльозу витираєте. Якщо це триває довше, там 20, 30, от як ви сказали, що може і цілий день, то це вже дзвіночок, треба звертатися до лікаря, так?
Ну так, без всякого сумніву.
Чому?
Тому що коли постійно йде сльозотеча, знову ж так, як от я розповідав про те, як треба правильно витирати сльозу. Коли сльоза постійно біжить по повіках, по щоці, вона викликає подразнення, може бути банально там дерматит від постійного мокнення. Знову ж таки, людина витирає безкінечно цю сльозу, це також впливає на тонус повіки, теж може викликати якісь уже з часом, якщо це робити тривалий час, і анатомічні зміни в повіці, ну той же виворот, особливо у вікових пацієнтів.
Як лікують неконтрольовану сльозу, якщо можна так сказати?
Це треба дивитися, ну, скажімо так, дивимось повіки. Якщо це, наприклад, виворіт повіки, то це вже показана хірургічна операція. Потрібно зробити пластику, поставити повіку на місце. Звуження слізних точок можна зробити зондування. Під час зондування розширюється діаметр, і інколи цього вистачає, щоб хворого перестало турбувати сльозотеча. Якщо цього недостатньо, можна активізувати слізну точку, тобто розширити її діаметр хірургічним шляхом. Якщо є якесь звуження сльозоносового каналу, може допомогти зондування і промивання. Якщо є непрохідність, то вже більш серйозна операція, це або називається так дакріоцисториностомія, коли слізний мішок з'єднують з порожниною носа, або лакопротезування, є спеціальні протези, які з'єднують слізне озеро з порожниною носа. Ну, досить багато різних методик, і вони досить непрості, тому що ця ділянка, всі ці анатомічні структури на малюнку, скажімо, в атласі анатомічному виглядають досить великими. Коли ти берешся до хірургічного лікування, ти розумієш, що це все дуже мініатюрне і потребує делікатного відношення.
Ну, як кажуть, макро- і мікросйомка, тут мікропроцес іде.
Так.
Але все ж таки протезування навіть в оці є.
Ну, от лакопротез – це такий протез, який вставляється в внутрішній кут ока через кістку в порожнину носа. І тоді сльоза безпосередньо відводиться в порожнину носа. Ну, це зустрічається не часто, але така методика є.
Якщо краплі, от людина пішла, каже, щось у мене очі течуть, піду, куплю собі краплі. От людина йде, купує. Що ви скажете на таке?
Ну, краплі, які допомагають від сльозотечі, це каплі, як правило, які містять цинк, він зменшує продукцію сльози. Але це не вирішує проблему в цілому, тому що треба ліквідувати причину одну з. Як симптоматичне якесь лікування тимчасове, це може підійти, але як вирішення проблеми взагалі ні.
Як естетичне.
Ну, якщо це запальний процес і внаслідок запального процесу сльозиться око, ясно, ми можемо взяти якісь протизапальні, антибактеріальні краплі і, ліквідувавши запалення, можемо зменшити або ліквідувати сльозотечу. Якщо проблема в слізних шляхах, виворіт, там, обтурація або звуження слізної точки, це тільки може трошки зменшити симптоми, але не вирішує проблему в цілому.
Отже, просто купити краплі і крапать – це тільки естетичне, але це не вирішує проблему самого захворювання.
Так.
Якщо неправильно підібрані окуляри оптичні.
Так, це теж може приводити до сльозотечі, до постійного напруження, подразнення очей.
Більше для сльозотечі це можна бути.
Угу.
За неконтрольованою сльозою може бути печія відчуватися, так?
Так.
Наостанок, в якому випадку при мокрому оці треба от точно вже біжати до лікаря?
А я думаю, якщо симптоми ці людина відчуває протягом багатьох днів тривалий час. Ясно, що у кожної людини можуть бути такі ситуації, вони й бувають, правда, коли ми відчуваємо там якесь відчуття стороннього тіла або там сльозотечу, Але ці симптоми швидко проходять і не турбують. Якщо ви відчуваєте тривалий час, там день, другий, декілька днів, наприклад, то обов'язково слід звернутися до лікаря і розібратися в ситуації.
Отже, кілька днів проблеми, і треба все ж таки звернутися до лікаря.
Так. Ну, якщо ці симптоми різко виражені і тривають, наприклад, там протягом дня, декілька годин, теж повинно. Якщо не різко виражені, то можливо там проконтролювати якусь ситуацію і звернутися.
Ну, і я так розумію, що якщо прийти, наприклад, сльозою до офтальмолога, він побачить, що у вас більш-менш все нормально з оком, і він відправить вас до, наприклад, отоларинголога, щоб лікувати ніс і нежить.
І таке буває нерідко, тому що часто приходять пацієнти, я питаю, ніс дихає? Ні, абсолютно ні. Ну і обстеживши, я кажу, що поки ви не вирішите цю проблему, не покращите носове дихання, можна капати все, що завгодно, робити різні проби, рекомендувати різні краплі, але це не буде ефективно.
Отже, лікар може визначити, що це проблема, з якою треба до іншого спеціаліста спочатку звернутися, а потім вже дивитися, може.
Однозначно. В принципі, ці методи, вони не складні, доступні будь-якому офтальмологу, і можна буде визначити, що потрібно в тій чи іншій ситуації.
Пане Ігорю, дякую вам і за цю тему.
Дякую вам.
А в наступній програмі ми будемо говорити про сухе око. А ще хочу нагадати, що у нас є окремі теми, які ми записували з паном Ігорем Лютницьким, лікарем-офтальмологом, на нашій платформі SoundCloud в рубриці «Відверто з лікарем». Чернігівська хвиля, Українське радіо. Отож слухайте і володійте інформацією. Не займайтеся самолікуванням, вчасно звертайтеся до лікаря, і якщо ви проводите профілактику, нехай вона буде тільки правильною. Відверто з лікарем.